Шановні колеги, 31 березня 2023 року набув чинності Закон України про медіа. Відтак, сьогодні ми можемо підвести перші підсумки річного впровадження цього закону в життя. Власне кажучи, ми вже декілька разів робили це впродовж року. Ми мали такі проміжні підсумки. Сьогодні ми поговоримо більш детально про це. Отже, що можна сказати про те, як, власне, впроваджувався закон? Насамперед треба сказати, що він синхронізував українське законодавство із законодавством європейським, підвів його під директиву Європейського Союзу, так можна сказати, і одним словом, взявши основні положення цієї директиви і, по суті, імплементуючи їх у українське медійне середовище. Крім того, цей закон фактично визначив Національну раду України як універсального регулятора, тобто фактично до функції регулятора в сфері аудіовізуальних медіа додались також медіа друковані, медіа онлайн, провайдери аудіовізуальних сервісів і так далі. Отже, декілька слів про новели закону. Насамперед скажу про те, що впродовж року відбувалася реєстрація друкованих і онлайн-медіа, тобто відбувалися процеси, які раніше не були притаманні для діяльності Національної ради. Справа в тому, що закон визначає це все в такий спосіб. Друковані медіа добровільні, але в період воєнного стану обов'язкова реєстрація, причому впродовж року з 31 березня 2023 по 31 березня 2024 року. В цей період всі медіа, які мали свідоцтва Міністерства юстиції, мали їх перереєструвати, отримавши ідентифікатори у Національній раді України. Зараз цей процес продовжується, до певної міри завершується, оскільки дуже багато, як ви розумієте, медіа подали свої заяви. Що стосується, наприклад, компаній Вінницької області, більше 40 ми маємо в даний час зареєстрованих медіа і понад 70 видань, які отримали ідентифікатори. Цей процес продовжується, і ще ціла низка компаній зараз ці заяви подали до Національної ради, вони на розгляді. Що стосується онлайн-медіа, там реєстрація добровільна, 6 медіа Вінницької області мають таку реєстрацію, і ще приблизно стільки ж подали документи до Національної ради. Далі, треба сказати, що відбулася цей період також і реєстрація лінійних каналів. Що таке реєстрація лінійних каналів? Тих, що не використовують радіочастотний ресурс. Це в першу чергу супутникові канали, ну, в Вінницькій області таких немає, мається на увазі з реєстрацією місцевою, і канали, які мовлять в кабельній мережі. У нас такий канал є в Могилеві-Подільському краяни, і вони перереєструвалися. Крім того, треба сказати, що відбувається перереєстрація також провайдерів аудіовізуальних сервісів і реєстрація нових. В даний час у нас всі Компанії-провайдери або вже перереєструвались, або подали документи на перереєстрацію, і 15 маємо нових. Тобто, дивіться, тут ще такий дуже важливий момент, треба сказати, що значна частина тих видів діяльності, які раніше були, скажімо так, ліцензованими, тобто за їх діяльність, за право займатися цією діяльністю надавалась ліцензія, зараз ступінь дещо понизився, вони стали реєстрантами. Це, зокрема, стосується і мовників у лінійних мережах, і провайдерів аудіовізуальних сервісів. З'явилися нові також засоби реагування. Серед них треба назвати приписи, але можу сказати, що впродовж року, ну, скажу, напевно, на щастя, жодна із компаній Вінницької області таких до них засобів реагування з боку Національної ради не застосовувалася. З'явилися нові правила для іноземних каналів. Згідно закону про медіа, канали, які належать до юрисдикції Європейського Союзу, провайдери аудіовізуальних сервісів можуть показувати вільно, а інші, ну, зокрема, з Великої Британії, там, з Індії, з Сполучених Штатів Америки, вони повинні пройти реєстрацію в Національній раді України. Декілька слів треба сказати також про створення органів співрегулювання. Дуже важлива новела, яка з'явилась в законі про медіа. Це означає, що регулятор разом із індустрією, разом із мовниками, медійниками виробляє нові правила гри. Тобто це дуже важливий момент, тому що фактично це означає, що медіагалузь спільно з регулятором напрацьовує такі речі. І я мушу сказати, що дуже добре, з моєї точки зору, компанії Вінницької області брали участь в цьому процесі, брали участь у створенні робочих груп співрегулювання, і вони вже досить активно почали працювати впродовж першого року функціонування закону про медіа. Треба сказати, що Національна рада вперше затвердила також і свою стратегію діяльності на найближчих 3 роки. І ця стратегія діяльності передбачає саме от процеси розвитку медійного середовища і відповідні віхи саме на шляху до цього процесу. Які зміни відбудуться впродовж 2024 року? Ну, вже деякі відбулись. З 1 січня 2024 року змінилася мовна квота для телевізійників і радійників. Що це означає? Якщо раніше необхідно було впродовж тижня набрати квоту не менше 75% програм, які транслюються телебаченням, радіомовленням, за мовною квотою, то зараз така квота становить 90%. Ну, я можу сказати, що той моніторинг, який ми проводимо, показує вже стабільно впродовж останніх років цифру 100%. Іншими словами, наші медійники свої програми ведуть виключно державною мовою.
Ще одна новела, яка з'явиться буквально за 3 дні, 31.03, буде таке положення вступати в силу, що в мережах провайдерів програмної послуги не менше 30% має бути обов'язково україномовних каналів. Ну, цим також не налякаєш, наприклад, провайдерів аудіовізуальних сервісів у Вінницькій області, тому що не так давно ми робили зріз саме в цьому плані і побачили цифру. От, наприклад, вінницька компанія «Кармель», ну, її, можливо, тут знають більше як «Еверест», але, в принципі, у нас тут декілька зараз компаній, які діють під торговою маркою, там, скажімо, «Евереста». От, вони показують відсоток 54 уже зараз відсотка україномовних каналів. От, а тільки з 31 березня закон визначає не менше 30. Так що, я думаю, це якраз те положення, яке цілком вписується вже в існуючий тренд. Ну і нарешті треба сказати про те, що закон, він динамічний, він розвивається. Взагалі, якщо подивитися уважно положення закону, в ньому там є багато і перехідних положень, там є розділ, якраз який присвячений діяльності під час війни. Взагалі треба сказати, що цей закон буде імплементуватися впродовж найближчих 10 років. От ви знаєте, тут цікавий момент, тому що він має як позитивні, так і деякі негативні моменти. В чому позитив? Позитив в тому, що закон плавно намагається реформувати галузь. Ну, для того, щоб це не було таких значних зламів, знаєте, от, тому що все ж таки це процес доволі складний і, напевно, все ж творці закону намагалися його максимально зробити комфортним в такому плані. З іншого боку, 10 років – це дуже великий термін. І я не знаю, чи хтось зараз зможе спрогнозувати, яким буде медійне середовище через 10 років, і наскільки ці положення будуть на той момент актуальні. Розумієте, ну от коли приймався попередній закон про телебачення і радіомовлення в 1993 році, ну тоді взагалі поняття цифрового середовища не було і близько. А зараз, звичайно, цей закон виглядає як абсолютний анахронізм. Ну, він вже і не діє, звичайно, він замінений законом про медіа. Тому, але з іншого боку, я думаю, що якщо ми все ж таки говоримо про закон про медіа як даність, як важливий чинник функціонування медійного середовища, звичайно, його роль і значення в даний момент є однозначно позитивним, тому що все ж таки він являє собою уже певний зразок того, як функціонує медійне середовище, схоже на середовище Європейського Союзу. І, власне кажучи, я думаю, що це і є основний наслідок першого року, і ми будемо поступово рухаючись, імплементуючи ті положення, які закон передбачає, іти цим шляхом і надалі. Дякую.